Завантажуй Уклон і поїхали малювати маршрути містом. Рухай свій світ.
Коли його дружину заманили в лімузин,
Прошу вас, проходьте.
Очманіти.
Так, так.
Ну, я б не сів, наприклад, лімузин. Ну, <laughs> лімузин великий, все може бути, звичайно.
Ну, думаєш, там буде 8 грузинів?
він думав, що це ненадовго.
Вітаємо!
Вітаємо!
Слухай, вони вже зіспівались чи спились, голубці. Голубки. Ні, я все ж таки про їжу думаю.
Ти краще про перевірку думай.
Але перевірка затягнулась
Якщо...
Тільки обережно, в рота сильно не. <laughs> Ням-ням-ням.
Ну, не те, щоб я не чув цієї фрази, але якби...
і просто шокувала подвійним дном.
Якщо чесно, я тебе хочу.
І? А.
Мене вже чекає черговий замовник перевірки на вірність.
Сюди, сюди, в цей бік. Так, переходь.
Знайомтесь, 36-річний Сергій, який хоче перевірити свою законну дружину Діану.
Ну, ти знаєш, якось спочатку було наче все нормально, а зараз вона наче охолола до мене.
Холодно зараз. Опалення ще не увімкнули.
В шлюбі вони вже 6 років.
А ти за 6 років? Ну, якісь там ці справи, там різноманітність.
Звичайно, і ресторани, і кіно, і різні подорожі. Це все було... Я до неї оп, а назад нуль. Теж хочеться уваги, бо я теж працюю.
Хочу ніжність увечері отримати.
Так, щоб по пузику хтось погладив.
Погладив.
А вона все втомилась.
До речі, ким вона працює?
Вона бухгалтер у мене.
Вона в тебе бухгалтер.
Так.
Сергій навіть спробував змінити щось в собі.
Я вже до спортзали ходжу кілька місяців, і ти знаєш, навіть декілька кілограмів я скинув. На що вона мені сказала?
Молодець.
Ти знаєш, раніше ти був мій улюблений солодкий пончик, а тепер все зіпсувався. Начинка вже не та.
Чекай, а вона любить таких щокатих пампусиків?
Ага, що було за що потискати.
Тоді перевіряй, чого треба такого теж пончика.
Ну, можливо.
Але якщо Діана зрадить,
Ти втратиш 6 років стосунків.
Я розумію, але якось, знаєш, жити в невіданні – це і безсонні ночі почнуться.
Почнеш хавати від нервів.
Хоча хороша ідея. Може, дійсно треба знову почати жерти, і вона знову мене полюбить.
<laughs> Будеш зовсім солодкий пончик. Будете розширяти двері в квартирі.
Ну, не настільки. Мені ж це доведеться робити.
Отож, тому простіше нам перевірити її на вірність.
перевіримо. Так що Діана не підкачай.
На Діану сьогодні чекає шикарний лімузин, хоча вона про це ще не знає.
Найголовніше тобі переконати її сісти.
Та я все розумію.
Чекає шикарний красунчик,
Не дихай.
Я буду старатись.
який точно знає, як заманити героїню в лімузин.
Ходімо просто до лімузину і там.
Вона така, розумієте,
Ні-ні-ні-ні-ні. Так просто ідеально.
я просто вийшла. Ой, що ви?
<laughs>
Тут у вас ковзанка просто, ніхто не попередив.
Ну, нормально, просто чудово. <laughs>
Та окрім катка, всередині її чекає купа провокацій.
Ну, насправді все залежатиме лише тільки від неї, тому ти залишаєшся в лімузині, а я...
Так. Давай.
Дякую, звичайно, там -6. Я пішла, а нога залишилась. Нога, ходімо.
І наші приховані камери побачать не тільки мій балет, а й набагато більше. Чекає на перевірку і Сергій в нашому тонованому бусі.
Зачекайте, у мене пальто застрягло. <laughs> Так, у нас тут trouble. Все добре, дякую, пальто повернулось, бо я одразу зі стриптизу вирішила почати.
Ах.
Сергій наче не нервує.
Зацінив, який у нас крутий лімузинчик взагалі?
Ну, звичайно, і посидіти, і полежати, і...
Полежати не знаю, сподіваюсь, до цього не дійде.
О, я теж дуже сподіваюся.
Але це поки не з'явилась Діана.
Ну, ти зрозумів, що ми її заманили надійним способом. Ми якби подзвонили, а ти не знаєш?
До речі, як?
Ми подзвонили, сказали, що її картка для знижок виграла в мережі супермаркетів.
Ні, кажи. Угу, угу.
Це ми запікаємо, нам не можна говорити марку, але для достовірності вона почула справжній супермаркет і що вона виграла приз, їй урочисто його сьогодні вручать. Домовились про місце зустрічі і, власне,
Місце зустрічі теж. Чекаємо на Діану.
напевно, сядь ближче, щоб ти все бачив.
Ах.
Що таке?
Сів просто на кнопку для ременю безпеки.
Кнопка? <laughs>
Підключив.
Заблютузили ми тебе просто.
Ага.
А ось, здається, і Діана.
Вона зараз прозріє. Вона не знає, що лімузин приїде, розумієш?
Угу.
Вона думає, що їй просто вручать приз.
Ну, чесно кажучи,
Вона прибула на точку.
ну так, я б не сів, наприклад, той лімузин.
Розумієш, якби?
Ну,
Думаєш, там буде 8 грузинів? <laughs>
лімузин великий, все може бути, звичайно.
А вона комусь дзвонить.
Здрастуйте. Ми на вас уже чекаємо.
Так, номер Андрія був у СМС про перемогу в акції.
От як ви стоїте, йдіть ліворуч, будь ласка. Так, зараз я вас зустріну.
Привіт.
Здрастуйте, будь ласка, проходьте. Цей лімузин на вас чекає. Прошу вас.
Я не зрозуміла.
Прошу, так.
<laughs>
Це сюрприз. Приємний сюрприз.
Хіба неймовірно.
Так. О, вітаю.
Ой.
Ще раз. Мене звати Андрій, я ведучий, а ви?
Діана.
Діана, будь ласка, назвіться для наших глядачів. Ха-ха, все добре.
<laughs> Звичайно, треба було попередити.
Вона так ніяковіє, як дівчинка.
Ой, ой, так.
<laughs> Наче, боже мій, я не нафарбована.
Ну.
Там справді велика камера з оператором.
Вітаю.
Я Діана, я дуже рада.
Добрий день.
<laughs> Дякую.
Здається, повністю повірила в те, що відбувається.
Ти зрозумів, так? Ми за ними виїжджаємо, бо вони вже рушили.
Ваша бонусна карта перемогла в розіграші від супермаркету. І оця дивовижна мультиварка дістається вам. Я вас вітаю. Будь ласка, це вам.
Боже мій, це просто Я взагалі ніколи нічого не вигравала.
Все буває вперше.
Вона в такому непідробному захваті і в шоці одночасно.
Та поки Діана у захваті від подарунка та лімузину, та чи розтопить її серце наш перевіряючий? Адже зовсім скоро вони з Діаною залишаться сам на сам.
Дивіться, є ще один невеличкий технічний момент. Вас, як переможницю, треба буде на камеру трохи підзняти.
Це потім десь буде, я правильно розумію?
Ні, ви не переживайте. Це на сайті, для відвідувачів нашого сайту, я вам так скажу.
О, добре.
Звернення до наших глядачів.
Здрастуйте, я Діана, <laughs> боже.
Спокійно.
Я трохи ніяковію. Я переможниця акції, я дуже і дуже цьому рада. Дякую, нормально?
<laughs> Так.
Ну, офіційна частина закінчена, починається неофіційна.
Сергію, було у нас? Все нормально?
Все чудово.
Так.
Мені сподобалося.
Ну, добре, тоді можемо закінчувати.
Сергій, це оператор, твій тезко.
Ну так.
Там же машина наша за нами їде.
Мені зараз на студію треба.
А, все, тоді давай водію скажемо, щоб зупинився. Бувай, Сергію, дуже дякую.
Так, до побачення, бувайте.
Угу.
Ти зрозумів, так? Виходить, зараз іде оператор, демонстративно, і вони залишаються одні. І вона це теж розуміє.
Угу.
І от зараз почнеться справжня перевірка на вірність.
Може, і мені тоді вже час.
<laughs> Та ні, запізнюєтеся на зібрання прекрасних янголів.
Майже. Мені загалом борщ час варити.
Моя улюблена страва.
Серйозно? Ти любиш борщ?
Так. Ха, з пампушками і часником.
Ні, ну дивіться, я можу вас підвести. Лімузин в оренді до вечора. Куди переможець з такою великою важкою коробкою в маршрутці? Ноги відтопчуть, ніякої радості. Куди їхати?
Додому.
А у дому є номер?
46.
Сусіди, думаю, оцінять.
Оцінять, як ти мене зраджуєш.
Та ще ніхто тебе не зраджує.
Тому з шиком, з класом прямо додому на лімузині.
Тепер їм точно буде про що поговорити.
Все тоді,
А Діана швидко погодилась.
тільки дивіться. Таке діло, лімузин не усюди може проїхати, тому маршрут може бути трохи затягнутий.
Нам треба потягнути час, щоб вони зблизились.
Чудово, без проблем.
Сусіди 100% з усіх вікон будуть дивитися.
Це точно.
Знаєте, я в принципі у збіг не вірю, але сьогодні у вас поповнення в господарстві, а у мене радісна подія, у мене поповнення в родині.
Та ви що?
Серйозно? У брата сьогодні <laughs> народився син, мій небіж. Більше скажу, мужик народився, богатир. Щоки ось такі, морквина ось така.
Заливай.
Ну, це ми вигадали йому це заливання.
Угу.
Я вас вітаю.
Так. Тому я пропоную трохи відмітити. У нас сьогодні повний бар, все безплатно. Тому якщо є бажання приєднатись до мене, а по очах я бачу, що воно є.
Добре, якщо трошки на денце.
Ну, потрошки.
Чудово.
Дивіться, я шампанське не те, щоб сильно вмів відкривати, але якщо бабахне.
Колись у мене бабахнуло, давайте так, щоб це не повторилось.
Так, не в голову.
У вас там щось було? Ти відкривав шампанське?
О, так, ти знаєш.
Очі в неї на місці обидва. Що зникло після відкриття?
Слава Богу, все на місці.
Вікно?
Ні, в лоб їй просто так, знаєш. І смішно так. Але найбанальніше їй просто в лоба.
Це контрольний був.
Так.
<laughs> Від великого кохання.
Так.
О, бачите, вийшло.
У, по-гусарськи, як моя мама каже.
Так. <laughs> Хочеться нарешті відчути себе дядьком. Не те, щоб раніше я був тіткою. <laughs>
Головне, щоб цей дядько руки подалі від тітки тримав.
За радісну подію моїй родині, за радісну подію у вас і за те, що ми з вами зустрілися.
І за те, щоб ви були дуже хорошим дядьком.
<laughs> Я і раніше тіткою не був.
<laughs>
<laughs>
А от чи буде вона хорошою тьотєю, дізнаємось дуже скоро.
Слухайте, давайте моєму братові подзвонимо зараз.
А якщо це, звісно, доречно, просто ми не знайомі.
Подзвонимо, привітаємо. А чого недоречно? То й познайомимося.
Ну, давайте спробуємо.
Алло, Саню, привіт.
Привіт, здоров був.
Слухай, я тут з гарною дівчиною, з Діаною. Ми разом вітаємо тебе з днем народження сина. Юху!
Юху!
Давай, 3-4, вітаємо.
Вітаємо!
3-4.
Вітаємо!
Вітаємо!
Слухай, вони вже зіспівали чи спились, голубці. Голубки. Ні, я все ж таки про їжу думаю.
Ти краще про перевірку думай.
Але цей дзвінок не просто так.
Спасибі, друзі, спасибі. Ти нарешті собі дівчину знайшов?
Ну, не те, щоб знайшов, але я, знаєш, не проти.
Наша справа натякнути.
Я, знаєш, не проти.
А Діана посміхнулась.
Слухай, зачекай, нічого, що я на ти.
Та ні, все нормально. Я нормально до цього ставлюсь.
Чудово! За наше знайомство, бо ти прекрасна, а я зачарований.
Дякую, ви мені листите.
<laughs> Де я, де лестощі.
Діана прям розтанула, але це ще тільки початок.
У тебе навіть ім'я дивовижне. Знаєш, що означає Діана?
Що, по-вашому, по-твоєму? <laughs>
О, молодець. Діана в перекладі з давньогрецької це карбюратор. <laughs>
Тобі, дивлюсь, його жарти не заходять. Не до жартів тобі, я зрозуміла.
Угу.
А от Діані якраз усі жарти Андрія заходять.
Я пожартував. Насправді, Діана – богиня полювань і місяця, а в перекладі з латини означає «божественна». Тому мені приємно, що я сиджу і випиваю в компанії богині. Я тебе побачив, і таке відчуття, що наче бух і осліп.
Осліп. <laughs> Тоді добре, що ти не за кермом. <laughs> Що?
Ой, весело.
А шампанське таке.
А Сергій потроху закипає.
А шампанське таке нічого.
Так і я теж нормальний.
Настрій у Діани вже явно грайливий, а попереду в нас якраз гра-провокація.
Слухай, я ж зовсім забув. Чорт, чорт, у нас же тут фуршет був для переможниці.
Що?
Там цілий конкурс ще є, а ми забули зняти. Добре, давай так. Давай просто без камери конкурс проведемо.
Ну, майже без камер.
А що за конкурс?
Та легко там все. Постав бокал, я зараз все розкажу.
А я тоді, певно, і роздягнуся, так буде зручніше.
Чудова пропозиція.
Молодець, дорогенька, роздягайся. Може, ти фуршет ще на себе викладеш?
А Сергій реально завівся вже, хоча ніби нічого такого ще не відбулось.
Умови конкурсу дуже прості.
Так?
Є така шовкова хустинка. І коли я тобі зав'яжу очі, твоє завдання відгадати, якого кольору сорочка водія. <laughs> Ні, насправді, у нас же був конкурс для господинь, ти ж виграла мультиварку.
Угу. Ну так.
Тому умови такі, я тобі даватиму певну їжу, а ти маєш вгадати інгредієнти цієї їжі.
Я вже перемогла, можна так сказати.
Так, одразу будемо грати.
Давай. Грати будемо, просто я вже перемогла. Тепер я сяду за кермо.
А, так? Ну так усі дівчата їздять. <laughs>
<laughs>
Та атмосфера все тепліша і тепліша, чи не вибухне раптом в фіналі.
Я поповз по їжу.
Я готова. Мені, звичайно, страшно, але.
Ай, зі мною не страшно, зі мною весело.
<laughs>
Він іде по фуршет. Ми спостерігаємо його величезні і прекрасні.
Так, сідниці.
На весь кадр.
Так, добре, готова?
Готова. Просто.
Обережно, повір мені, крихітко.
<laughs>
Давай.
Чи вгадає бухгалтер Діана наші кулінарні загадки?
Ананас. Точно, бо я люблю ананас.
Так, цікаво.
Якесь м'ясо, курка, бо зазвичай ананас із куркою.
Точно курка?
Не курка, м'ясо.
Кому і ананас м'ясо.
Розкололи, погано готую. Мультиварка в допомогу.
Даємо спробу 2.
Як говорять в Іспанії, контрольний поцілунок.
Це те саме буде?
Це те саме.
Тільки обережно, в рот сильно не це. Угу. <laughs>
Не те, щоб я не чув цієї фрази, але наче...
Ой, яка пікантна пішла тема.
Будь ласка. Ти не сказала, будь ласка.
Будь ласка.
Дайте мені в рот десерт, будь ласка.
Дайте мені в рот десерт, будь ласка.
Чудово, зараз працюємо.
Ти не сказала, будь ласка.
Будь ласка.
Дайте мені в рот десерт, будь ласка.
Дайте мені в рот десерт, будь ласка.
Заспокойся, дивись.
Це не м'ясо, підказка.
А що це?
Добре, я скажу, на яку букву починається.
Добре.
На букву К. Курка зараз, так?
<laughs> До речі, так.
Покажи інтелект взагалі.
Краб, може, точно, це щось з моря.
В правильному напрямку рухаєшся, це креветка.
Це креветка? Боже.
Та-да-та-да-да-да-да.
Ну, гра Діані точно сподобалась.
Давай.
Обережно, повір мені, крихітко.
<laughs>
А наш перевіряючий Андрій
Ну що, може, ти теж поїси все-таки?
Слухай, я не знаю.
О, поїж, які ми турботливі. Про чоловіка краще подумала.
Слухай, ти перемогла. Можна вже зняти пов'язку. Я обережненько. Давай. А, давай, давай, давай.
О, так, давай, щоб я...
Обов'язок чоловіка знімати. Дівчата надягають, чоловіки.
Не хочу, щоб змазалась косметика.
Красу нічим не зіпсуєш.
і компліменти вже приймає з задоволенням.
Дякую. Так, ось, точно, креветка. <laughs>
Ти думала, я брехав, так? Ти думала, там яловичина, а я кажу, так, так.
Курка.
Ну, прям як мила сімейна пара на романтичній вечері.
Ми можемо зараз... У нас же є ще шампанське. Я трохи оновлю. Пробач, що я тебе так напружую. Просто
Без проблем. Приємна компанія, такий прекрасний день, мені трошки.
Тобто Андрій вже приємна компанія, і це за два кроки до головної провокації.
Ковтинку поправляє, гудзики розстібує.
ми пили вже сьогодні за народження мого племінника. Тепер давай вип'ємо за моє розлучення. <laughs> Ха-ха, давай.
А це що? Ти серйозно?
О.
Цікава в неї реакція.
Ні, вона просто поки перепитала, вона не чекала.
Так, у неї ступор, а Андрій навіть готовий довести, що це не жарт.
Алло, Оленко? Так, я з тобою розлучаюсь. Так, так. Машини ділимо навпіл. Мені Лексус, тобі правильно. <laughs> Бувай, все, не хворій.
Це що зараз було?
З дружиною розлучаюсь. Слухай, якщо без жартів, то я зараз реально в процесі розлучення, тому просто прискорив трошки. І тобі хотів би дати зрозуміти, що ти для мене number one.
Так, це наша перша провокація. І що відповість Діана?
Я цього я теж не чекала.
Ну, знаєш, чоловік має дивувати.
Погано прокидайся, Люба.
Вона в реальному шоці, вона не чекала. Слухай, серйозно.
Не знаю, я не знаю.
Ну, те, що я бачу.
Я вже їй не вірю.
Адреналін – це краще за шампанське.
Наче так я...
Слухай, давай так, адреналіну нам додав? На поцілунок я вже заслужив.
Ну, можливо, тільки в щічку.
Ну, добре, давай, гаразд. Слухай, поцілувала в щічку, <laughs> мене прямо з ніг до голови струсонуло.
Зараз буде головна провокація, розумієш? Просто він зобов'язаний її ось так провокувати. Боже, ти там не плачеш, господи. Давай дивитися, що нічого не сталося. Поцілувала людина в щічку. Ти нікого в щічку не цілував?
Так не цілував, не цілував. Незнайомо в лімузині.
Добре, що нас ніхто не бачить, бо аж іскри з мене пішли. Тебе не зачепило?
Ні, може, це просто тебе шампанське трохи піддало.
Діана наче й відморожується, але ж і не зупиняє відверті натяки.
А тебе не піддало?
Та не дуже.
Ну, можемо ще підбавити трошки.
Ну, тільки трошки, бо у нас тост, можливо, накльовується.
Оу! Тост, ти хотіла сказати.
Тост за чоловіків, за дуже хороших чоловіків.
Давай я додам. Давай за чоловіків, що здатні довести дівчину до мурашок.
Діана не відводить від Андрія погляду.
Я так зрозумів, я тебе таки довів до мурашок.
О, ну, <laughs> не знаю.
А хто знає.
А тут ще хтось є.
<laughs> Є водій, але він нічого не бачить і не чує. Ми тут лише вдвох.
Він взагалі нічого не бачить.
Взагалі, абсолютно.
Ти чого?
А у нас за планом головна провокація.
Слухай, не знаю, ой, що зі мною діється, таке <laughs> просто вперше.
Ну, він мусить провокувати, збагни, він мусить. Інша річ, що вона не прибирає руку.
Ти мене зводиш з розуму.
І?
Якщо чесно, я просто тебе хочу.
<laughs> Я тебе взагалі правильно зрозуміла?
Звичайно, ти дивовижна паночка. Ми тут удвох, більше нікого немає.
Я просто реально так не можу. Я розумію, що ми тут удвох, але давай я, напевно, додому все-таки піду. Тут вже насправді дуже близько до мене. Давай я дійду пішки.
Вона його відсуває.
Давай ми з тобою краще зустрінемось іншим разом. З тобою зустрінемось іншим разом. В нормальній обстановці, де я себе буду відчувати комфортно. Давай я тобі телефон дам свій.
Виходимо, виходимо, виходимо!
Зачекай, ми їдемо! Сергію!
Виходимо!
Будь ласка, зупиніть у будь-якому зручному місці!
Давай тоді я завтра тебе наберу.
Андрію, зупиняй лімузин!
Зупиніть.
Але зараз в нас буде шок.
Да я...
Все, все, вони зупинились. Стій! Ноги, ноги! Тихо, тихо, тихо!
Ну ти с... Що?
Заспокойся!
Що?
А в Діани просто ступор.
Но, новий канал.
Я прошу, що взагалі відбувається?
Що відбувається? Ти скажи.
Новий канал.
Заспокойся, будь ласка.
Новий канал. Перевірка на вірність. Тебе знімали приховані камери.
Ти.
Сергій думає, що ти зрадила.
Я зрадила?
Так, я все
Що?
Тихо!
бачив.
Ти взагалі нормальний?
Але Діані, здається, є що сказати.
Ти взагалі знаєш, що він мене закрив у цьому лімузині?
Я все бачив, що ви збирались робити.
Просто.
Він все бачив. Тебе знімали приховані камери. Ми бачили, ми бачили.
Не влаштовуй тут картину.
Ви бачили?
Я все бачив.
Ти дала...
Номер я дала, так?
Так.
А тепер готуйтесь, шок!
Так. Не треба.
Де цей Андрій? Дай телефон, покажи останній номер, який я вбивала.
Так.
Покажи їм.
Навіщо? Останній номер, який тобі вбивала Діана.
Будь ласка, прошу.
Давай, динамік.
Цей номер не обслуговується.
Тобто цього номера не існує?
Так, почекай, а що ти...
Чекай.
Давай, ти подумай, подумай.
Ні, нам просто теж цікаво.
Я не знала, як звідти.
Що ж ти...
Це неправильний номер? Це ти хотіла просто змитись?
У мене
У тебе істерика, бачу, ти в шоці. А чого ти плачеш?
мені треба. Я хочу в туалет. А я.
Чекай, ти пройшла перевірку.
Це ви скажіть, я пройшла перевірку. Хай вам чорт.
Люба моя.
Принесіть мікрофони хтось.
Зайчику мій, пробач.
Зайка моя, пробач нам.
Я працюю в серйозній. <laughs>
В серйозній організації, тому і обличчя попросила закрити. І да, Сергій підозрював даремно.
Просто він думав, що ти охолола до
Ти
Ти що, дурень
нього.
мене іноді не помічала.
чи що? Охолола? Я річний звіт роблю. В туалет ніколи сходити.
Ти ж знаєш, що я тебе кохаю.
Запишеш його Отелло.
Головне, гарний фінал.
<laughs>